Найдорожчі міста для оренди житла в Європі. Лондон, Велика Британія. Лондон є фінансовим центром із високою вартістю нерухомості, що призводить до значної орендної плати. Попит на житло тут надзвичайно високий, особливо в центральних районах, де зосереджені бізнес і розваги. Крім того, обмежена пропозиція та велика кількість іммігрантів і студентів підтримують високий рівень цін на оренду. Оренда однокімнатної квартири в центрі Лондона може перевищувати 2000 євро на місяць. Цюрих, Швейцарія. Цюрих відомий своїм високим рівнем життя та стабільною економікою. Як один із провідних фінансових центрів Європи, Цюрих приваблює багатьох міжнародних працівників, що підвищує попит на оренду. Місто також характеризується високими цінами на нерухомість і строгими регуляторними вимогами, що обмежує нове будівництво. Це робить оренду однокімнатної квартири в центрі Цюриха дуже дорогою, зі ставками близько 1800-2000 євро на місяць. Париж, Франція. Париж є одним з найпопулярніших міст світу для туристів, студентів та професіоналів. Високий попит на житло, обмежена пропозиція квартир і зростаюча привабливість міста для іноземців роблять оренду дорогою. Навіть в умовах, коли ринок оренди регулюється державою, орендна плата за однокімнатну квартиру в центрі Парижа становить приблизно 1500-1800 на місяць. Збережи. Підпишись. Поширь.